Доброго дня, шановна громада. Я Степанівський сільський голова. Звертаюсь до вас іще, скажімо, з таким, ну, не то, що з питанням. Я повідомляю вам, що не відбулося судове засідання, воно не відбулося, воно було відкладене за клопотанням Ільченка Дмитра Олеговича від партії «Батьківщини», представника Степанівської сільської ради, до якого в мене позов. Він через раз він відкладає. Не з'являється, щоб підтягнути час. Воно відкладене до 5 жовтня 2017 року. І цинізм і цього Ільченка, вибачте, і також виконуючий обов'язки секретаря Парфенової, і Голубенка, ви знаєте, він, звісно, зашкалює. Дивиться на цих людей, які якоби, та, знаєте, в кавичках борються за правду, і десь там борються і кричать, що ми блокуємо роботу мера, там, і ми дамо йому, поки він не уйде. Ви знаєте, дуже жалко, що в нас в депутатах такі люди. Поки вони будуть там, ви будете за них голосувати, ви знаєте, що у нас не буде порядку. Вони не об'єднують країну, вони роз'єднують. Вони, скажімо так, розрушають зараз наше село, село Степанівку. Роблять дороги, звісно, дороги все робляться. Робляться дороги, там щось робляться, кошти є, як робиться, і, скажімо так, як якісно, і з якої фірми, і з які кошти. Це, звісно, вже справа розбиратися буде поліція. Хочу сказати, що ми працюємо далі, ми будемо відстоювати інтереси громади, і я свої інтереси, як порушені мої інтереси в першу чергу, як особистості, як громадянина України. І я зараз звертаюся до намісника, як скажімо так, гаранта Конституції Гордєєва, що, шановні, ну робіть що-небудь. Ви знаєте, тобто безлад в нашій Херсонській області, от нас в Степанівці, по цим питанням дуже великий. По-перше, чого я тут знаходжусь? Знаходжусь, тому що сказати, що ті кримінальні справи, які відкриті на них, вони дуже стоять на місці. Стоять на місці. Завтра мене запросили переглянути їх. Я їх перегляну, було б дуже добре, якщо б розібралися там. Ті злочинці, вибачте, які повинні сидіти в тюрмі, ну хоча б, ви знаєте, їх не можна підпускати до державних, до народних грошей. Вони працюють і далі їх грабують. Розумієте? А других людей вони знімають або блокують роботу. Я не хочу заступатися сильно там зараз за мера города, да, цього ж. Ну ви, будь ласка, подивіться, що відбувається зараз на міських засіданнях ради. Там же ж нема конструктиву. Нема конструктиву. І вроді би вони кричать, це наше село, тобто це наше місто, це наші дома, там вони представляють якісь будинки, якісь вулиці, якісь округи. Вони ж навіть за них не голосують. Ті люди, які вроді би проти, там за них голосують, а вони ні. Було б хорошо, якщо б просто люди включали трошки розум і серце, шановні. Давайте не будемо байдужими до нашого села, до нашого міста, до нашої країни. Я думаю, що у нас все вийде, ми будемо в хорошій країні жити. Треба трошки потерпіти, ну, терпіти не просто сидіти і терпіти, а що то ще робити, ви знаєте. Тобто кожен должен старатися Созидать цей мир, понимаете? То есть украшать, примножити, приносити щось краще. Ну, не разрушать во всякому. Дуже радий за увагу, дуже вдячний вам за увагу. Все найкраще.